Два роки на передовій. Військові вісімдесят першої десантно-штурмової бригади відзначили другу річницю від часу створення свого військового з'єднання. За цей час бригада здобула чималий досвід бойових дій, адже випробування вогнем вона пройшла в аеропорту Донецька. Зараз десантники утримують позиції в промзоні Авдіївки.
вісімдесят першу окрему бригаду ще називають першою українською, адже це військове з'єднання було створено у розпал бойових дій на Донбасі. Бригаду сформували восени дві тисячі чотирнадцятого року на базі дев'яносто п'ятої окремої аеромобільної та двадцять п'ятої повітряно-десантної бригади. Вже через два місяці після створення частини її бійці вирушили на захист Донецького аеропорту та прилеглих до нього територій.
В дві тисячі чотирнадцятому році формувалась низка потужних з'єднань частин, підрозділів, які приступили до виконання завдань. І в цьому ж ряду, я думаю, почесне місце зайняла наша вісімдесят перша окрема аеромобільна бригада.
Зараз десантники вісімдесят першої героїчно боронять околиці Авдіївки, несуть бойове чергування в інших населених пунктах Донецької та Луганської областей. На жаль, були в бригаді і втрати. Так, з трьох бійців підрозділу, достойних звання Герой України, двоє посмертно. Під час урочистостей командир бригади вручив особовому складу двадцять нагород міністра оборони України, начальника Генерального штабу, командувача високомобільних десантних військ. Крім того, сорок військовослужбовців отримали почесний знак за бездоганну службу.
Легких завдань не буває, але їх треба виконати. Треба виконати та, ту задачу, яка перед тобою поставлена, і намагатись виконати її правильно, з честю і гідністю. Це наш медичний обов'язок. Ми, медики, ми завжди маємо пам'ятати за те, що ми, медики, маємо врятувати людині здоров'я і зберегти людині життя.
Періодично бувають е, обстріли зі сторони противника. Е, Також застосовується е, гаубична батарея е, з калібром від вісімдесяти та до ста, е, ста п'ятдесяти. Вз- Взагалі, хлопці, да, ду- е, дух підтримується, тобто не, е, не, з- не здадуть ніякому разі позицію, всі е, бойово налаштовані. Так що будемо стояти скільки треба.
Також з нагоди свята десантники бригади презентували місцевим мешканцям виставку техніки та озброєння, яке захищає українські кордони від зовнішнього ворога.